Брате, коротше, е, назбирав вісімсот дев'яносто дві штуки, віддаю їх тобі. Е, да. Перечислив фонд е, Superhumans, е, вони тобі забронювали. Е, з ними домовлявся, що вони там ще тобі допоможуть і поставлять тобі електроніку також в найближчий час. Так що, е, щоб ти поняв, <laughs> щоб ти ходив і був довольний.
Я не знаю, що казати, Сереж.
Прикордонник Сергій Грузенський подарував майже мільйон гривень побратиму Олександру Вознюку на купівлю електронного протеза. тридцятишестирічний Сергій з Києва. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік пішов добровольцем. Служив на Сумському та Луганському напрямках. Отримав поранення у липні дві тисячі двадцять третього року під час служби у Костянтинівці.
Перебували в будівлі і вночі прилетіло дві ракети С триста. І ця будівля склалася і так завалило повністю, десять годин знаходився під завалами. Мене доставали, хлопці там викопали, повезло, що це вже там десь кілометрів двадцять від фронту було. Приїхали МЧСники, вони мене вирізали, достали за ноги. Але через те, що дуже довго знаходився під завалами, мені плити на ноги впали, то мене зразу доставили в місто Дружківка і ну, прийшлося ампутувати ноги.
Чоловік спочатку ходив на механічних протезах, згодом йому встановили електронні. В той час його дружина збирала гроші на протез, але вони не знадобилися, тому Сергій вирішив віддати їх Олександру.
Це мій знайомий, друг, ми з ним разом лежали в прикордонному госпіталі в Києві. В нього також зараз механічне коліно, в нього одна ампутація, але дуже висока.
Олександр Вознюк у вісімнадцять років долучився до прикордонної служби України. Служив три місяці у Луганському напрямку, отримав поранення та вже рік хлопець на механічному протезі.
Дивишся, аж хотілося сміятися і плакати, але це не було так похоже на те, що ти так можеш відновити свою ходьбу. Але потім так привик і зручно так стало, і навчився так ходити. Але воно швидко так привикаєш, швидко. Там за дві неділі я вже бігав.
Олександр зізнається, що мріяв про електронний протез та не очікував такого подарунку.
У мене слова нема, я, в мене ж руки трясуться. Це, звісно, дуже така сума велика. Це я вдячний буду прям до, до кінця життя. Я дуже хочу протез електронний. Він мені буде давати більший функціонал. Більший функціонал і мені буде легше ходити. Може, піду далі служити кудись. Бо не на одному місці сидіти, на одному місці я сидіти не можу.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.